Стій, зібрався знімати квартиру, а головних правил, як це зробити, не розумієш? Тоді не спіши, щоб не втратити свої гроші. А я тобі поки розповім. По-перше, перевір правоустанавлюючі документи, щоб не було таких випадків, коли ти заплатив, документи не перевірив і прийшов на наступний день. Справжній власник взяв тебе і викинув з квартири. Тому перевіряй документи, звіряй з паспортом тієї людини, яка прийшла до тебе. Друге правило: дуже уважно подивись квартиру. Перевір меблі, перевір техніку, щоб все працювало. Якщо є якісь дефекти, ти обов'язково скажи власнику, що є дефекти, що холодильник не працює, що стиральна машина не працює. Про це повинен знати власник квартири, щоб не було таких випадків, коли ти захочеш виїжджати, вони скажуть: "Та це ти поламав". Тому предупреди, скажи і зафіксуй. І третє, найголовне, знайди гарного рієлтора, який перевірить за тебе документи, подивиться техніку, меблі, що все працює. Ти заїдеш в цю квартиру, будеш вдячний рієлтору і будеш до нього звертатися. А як ви вважаєте, ріелтори потрібні чи вони просто беруть гроші ні за що, заробляють з повітря? Чекаю ваші думки в коментарях.